Буквально два дні тому назад Марк Карні дав інтерв'ю, в якому дещо розповів дуже-дуже цікаве. Виявляється, що Дональд Трамп очікував отримати від Канади щонайменше двадцять мільярдів доларів в цьому році на закупівлю озброєння е, американського і на так званий захист. Так, нібито Сполучені Штати Америки будуть захищати Канаду, і для цього Канада повинна закупити зброю в Сполучених Штатах Америки щоменше на двадцять мільярдів доларів. І напишіть мені прямо зараз, друзі, от прямо сразу напишіть мені, як ви думаєте, чи дочекався Дональд Трамп ці двадцять мільярдів доларів, що мінімум, так, від Канади цього року, і чи дочекається він чи ні? Я вам прямо зараз відповідаю, друзі, що ні, не дочекається. Так, він тиснув на Канаду, щоб Канада підняла витрати на закупівлю зброї, на підвищення безпеки. І Канада погодилась. Так, Канада зараз витрачає дуже великі гроші на переозброєння. Канада зараз займається таким масовим переозброєнням. Але, але тут є дуже велике але. Як сказав Марк Карні, то ці гроші зараз ідуть зовсім в іншу сторону. Канада чудово розуміє, що зараз Раша є загрозою не тільки для України, не тільки для Європейського Союзу, а також і для Канади. Так, тому що у Канади є дуже великі арктичні території, де зараз дуже активно працює Раша. І е, Канада, побачивши, що робить, що роблять Сполучені Штати Америки, Канада зрозуміла, що витрачати гроші на спільні проекти з Сполученими Штатами Америки, в принципі, не має сенсу, тому що Сполучені Штати Америки вже обісралися щось робити з Рашею. Тобто Сполучені Штати Америки легко здають всіх своїх партнерів, кому вони обіцяли захист і кому вони пропонували допомогу. І Канада зараз чітко розуміє, що якщо між Канадою та Рашею будуть якісь сутички, то є велика така, ну досить велика можливість, що Сполучені Штати Америки також просто забздять, обсеруться в черговий раз і відійдуть від своїх планів, так, і не, не, витрим, не, стрима, не витримають свого слова і нічого не будуть робити, ну так само, як не роблять зараз нічого, коли йде війна в центрі Європи. Тобто Сполучені Штати Америки вже втратили якусь довіру, втратили репутацію надійного партнера, і Канада на ці обіцянки цього клоуна Дональда Трампа, якого американці собі навіщось там обрали в президентом, не вірить і вірити не збирається. Тому замість того, щоб об'єднуватися якось там е, з Сполученими Штатами Америки, Канада зараз е, об'єднується з Європою.